Всім вітання, мої любі друзі, всім вітання. Вийшли гуляти сюди до парку. Бачите, скільки людей гуляє. А тут вже розмерзлось озеро, бо воно було замерзше, як ми приходили сюди. І тут качок є таке багато знову. Бачите, які качечки, яких багато там є. Люди гуляють, всі в парку гуляють, гуляють. Бачите, яких качок. Угу. Бачите, яких качок багато. Тепло, так тепло, так потепліло, так потепліло, що дуже. А, Вікуся з дитиною гуляє, і я вийшла з нею. Яка красота. Знаєте, їх тут вона казала, що їх тут в зимі підгодовують пшеничкою, ну, зерном підгодовують, що вони тут в одному боці лишень. Бачите, які файні. Ще трохи навесні будуть маленькі. Видите? Дуже милі такі. Десь вони порозпливали, що їх тут не таке, а так було, як я тут була, то їх було хмара, так, хмара таке багато. Таке гарне озеро. Бачите, тут щось поділено, десь якісь є просто. Я не знаю, що це, це такі, такі частинки озер таких, чи що воно, чи то ріка така, чи то що, я не можу сказати, бо я не знаю. Але вода перетікає. Зараз я вам покажу. О, бачите, як з того озера водичка витікає. Звідкись та вода тече, що там таке е, озеро, а тут вода тече. Зараз я ще ліпше подивлюсь. Бачите, яка скала. Я тут зайшла, аби я ще не, не впала, такого каміння тут обложено. І таких, ну, два рукави, бачите, туди одна така, один такий рукав, а сюди другий такий рукав. Як файно спостерігати, а тепло, а цей шум такий водички, я так люблю.
Тут переважно, переважно гуляють, хоч холодно, хоч не холодно, в цьому парку переважно всі гуляють. І, і з собаками гуляють, і з дітьми, і там щось продають, якісь, якісь е, каву, якісь такі булочки. Покажу вам, які, які колодочки вішають. Бачите? І тут є різні такі. Бачите? І по цім боці також вздовж поначіпали таких колодочок. А? А о, качечки. А там, а там, не знаю, якийсь такий будинок, що там концерти проводять, там сідають люди, а там в літі якісь, якісь концерти, якісь фестивалі проводять тут в парку. Дивіться, як пливе, як пливе качур, і як корабель, як човен якийсь чи корабель. Подивіться, подивіться, як хвилі розходяться. А, яка краса. <laughs> А ми йдемо навколо цього озера. Ага, я вижу. Віка мені показує, показує мені якусь. Вітайся.
Привіт, привіт.
<laughs> Привіт передає всім. Вадік на роботі. А Вадік на роботі. Я підступлю ближче тут. Підійду до берега ближче. Бачите? Покажу вам ближче. Які гарнюні, які гарнюні. Ага. <laughs> Трошки є вітерець, але тепло. Але теплий, не, ну, не холодно, не холодно. Навіть шапку не взяла, тому що в квартирі взагалі така жара, що сонце вдарило, знаєте, от вікна до сонця, і сонце вдарило, така жара. Я навіть ні шапку не взяла, ні нічого. От такі красоти. От така, у літі тут дуже гарно, тут як зелено, то взагалі, взагалі тут нема, е, нема де навіть сісти. От ні сісти, ні стати, як зелено, то все, все і народ сюди збігається. А во, як зблизька. Яке файне, яке файне. Але скажи, як скоро озеро розтало. Скоро розтануло. А скільки то днів, як ми були? Чотири-п'ять?
Позавчора ще було таке трошки підмерше.
Позавчора ще було підмерше.
Вчора вже почало відтавати, а сьогодні вже дивіться.
Ага, ви бачите, як моментом озеро роз, розтопилось. Ну, бо було холодно і все було в замерші, і, і качок не було. Вони десь були сховані тут під тим, десь під мостом, тут де не замерзло було чи де, а так вони всі, бачите, як яка красота і з того боку, коло того берега вони там плавають також. Добре, йдемо, йдемо, будемо гуляти, пройдемося трошечки. Пройдемося трошечки. Люди бігають, ходять, діти, все, все така, знаєте, все, все ожило. Сонце і все ожило. Йдемо на су дорожку. Так, і тут, бачите, туди дорожка. Тут по кругу є, навколо озера є такі дорожки. Діти на, на роверках. О. <laughs> Ой.
Ем, величезна сцена.
Що? Сцена.
Така. Угу.
Ну, зараз покажу.
Тут дуже часто виступи,
О, бачите, ми коло цього будинку, де тут вже тут проходять ті фестивалі, так, і концерти.
концерти, так, кіно показують літом, таке вуличне кожної середи, ну, вечором, так.
Ага. Та, кіно. Та. О, зараз йду подивлюся.
Ну, тут дуже файно.
А ти теж йдеш, чи ти будеш тут?
Ну, я не піду, бо там з коляскою тяжко буде зайти.
Ага, там з коляскою буде тяжко. Ну, добре, то ми підемо, підемо на, зараз підемо на каву.
Так, я тут на вас почекаю. Так.
Зараз підемо на каву, так?
Так, так, йдемо на каву.
<laughs> Добре, я йду покажу вам, що тут всі робить. Зараз покажу вам, що тут всі робить, що тут всі робить. Каже, що там сцена файна є така, кіно круті в літі, таке вуличне. То я вам покажу зараз. Перейду легенько, вам покажу. Сама подивлюся. Бачите, які є лавочки, що люди сідають. Все, тут є мусорники. Все зроблено, подивіться, яка територія чистесенька. Який парк чистенький, все чистенько. Тут така доріжка кам'яна. Ага. О, о, покажу вам таку сцену. Бачите, яка красота, яка красота. Ага. Тут сходи виходити на сцену. Я не буду виходити. Я не буду виходити. Для чого я буду виходити? Отако. Отако. А там зразу вже жилі будинки. Бачите, там вже зразу, вже зразу там такі власні хати. Все в загорожі коло самого парку люди живуть. Бачите, як файно, дуже файно. Я йшла тою дорогою, і там зразу фіртка виходить сюди в парк. Ага. Ну, брама, фіртка, все сюди виходить в парк. Дуже файно. Ну, дуже файно, мені дуже подобається. Але тут дуже дорогі хати.
Казали діти, що тут дуже дорогі. По мільйону навіть. Угу. Так що отаке, отаке. Але красота, красота. Ворони кричуть, і дитина собі. <laughs> І, а о, чуєте? Хлопчик собі. Ми тут прийшли, сіли собі за столик. Вікуся купила кавусю мені, собі чайок і якусь вафельку.
Угу.
Якісь вафельки.
Бельгійські вафлі.
Угу. А тут, як це, е, морозник, так? Ну, називається.
Напевно, так, морозне.
Морозник такий. Ось те такий живий морозник.
Угу.
Я виділа, як я була тоді восени, що я купувала квіти, і я щось не купила того морозника. Можна було собі купити додому. Не купила. Ну нічого. Діло поправили.
Ще не все втрачено, ще можна купити.
Та.
Угу.
О, бачите, і коляска, тут дитина спить. Дитина спить, а ми тут собі приймаємося. П'ємо кавусю, чайок. <laughs> Ну, тут люди всі, тут люди всі собі щось беруть. Ми вже вийшли з парку, ми вже тут у місті. Бачите, тут костьол вам показую. Такий, що тут є костьол. А ми тут, а ми тут з дитиною. Віка пішла на нову пошту забирати посилочку. А ми тут вже проходжуємося, йдемо додому. Ми вже тут на вулиці дві години. І йдемо тепер вже помаленьку додому. Добре, мої хороші, добре. Добре, мої хороші, добре. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. До зустрічі. Що не взяла? Взяла, взяла посилочку. Ну і добре. Файна дівчинка. Добре, що взяла. Добре, що взяла. Йдемо додому?
Так, йдемо додому, давай.
Ну, добре, йдемо. Все, йдемо додому.
Ой, хочу вам цей в кадр входити.
<laughs> Ну, та й що, ти увійшла?
Може, може, може мішаю?
А я мішаєш, я і так і знімаю, щоб ти увійшла в кадрик. Добре, всім пока, всім пока.